Довгі п'ятнадцять років фанати по всьому світу чекали на воз'єднання Дедпула і Росомахи у виконанні Раяна Рейнольдса та Г'ю Джекмана. І ми нарешті дочекались цього. Але тепер це не просто черговий фільм про людей Ікс. Тепер це частина ка ве ем і єдина їх велика прем'єра в дві тисячі двадцять четвертому році. І у цьому відео ви дізнаєтесь, чи став Дедпул месією для Марвел, яким видалось повернення Росомахи, чому цей фільм може комусь не сподобатись та чи є на це якісь підстави. Це огляд фільму «Дедпул і Росомаха».
Ну що, давай до діла! Давай до діла.
Чесно кажучи, говорити про фільм без спойлерів вкрай важко, оскільки в трейлерах нам дійсно не демонстрували все, що Марвел приготували для нас. Якщо не рахувати фінальний, де вони не витримали та показали дещо, про що я хотів би дізнатись під час перегляду. Огляд буде розділений глобально на дві частини. В першій я розповім мої враження як фаната, плюси фільму та чому вам треба це побачити самостійно. В другій частині я увімкну сноба та з маленькими незначними спойлерами, про які буду попереджати, розповім про мінуси, негативні сторони та що мене розчарувало. Не буде ні для кого секретом чи здивуванням, якщо я скажу, що головним плюсом картини є, звісно, дует Г'ю Джекмана та Раяна Рейнольдса, які настільки гармонічно виглядають разом у кадрі, що навіть прості діалоги здаються вершиною роботи сценаристів. Хоча це далеко не так. Рейнольдс вже вчетверте виконує роль Вейда Вілсона і втретє Дедпула. Хто зрозумів, той зрозумів. Насправді дуже легко порівняти Раяна з перших двох сольників та в Дедпулі і Росомахі, оскільки це абсолютно на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків той самий говірливий найманець, якого всі люблять. Я впевнений, половина його реплік була імпровізацією на зйомках, і він просто втілював свою давню мрію висміювати Марвел офіційно знаходячись всередині кіновсесвіту. Щодо Г'ю Джекмана, то це вже його десята поява в ролі Росомахи. На відміну від Дедпула, такої інтерпретації Логана ще не було. Хтось каже, що це краща роль Джекмана в цьому образі з усіх фільмів. Як на мене, то його перформанс в Логані перебити буде неможливо, але це фільми різних всесвітів. Це просто інший Росомаха, який вже точно не той молодий австралієць з початку двохтисячних. І мені сподобалось те, як з любов'ю підійшли до цього персонажа. Його костюм, здібності та навіть хореографія в екшн-сценах зроблені для тих, хто чекав цього більше двадцяти років. А ще Джекман для своїх років перебуває просто в фантастичній фізичній формі. Це не людина, це потужна машина. Ще одним плюсом фільму, звісно, є фансервіс, якого тут навалили таку купу, що розгрібати це будуть у відео на Ютубі ще декілька місяців після цифрового релізу.
Для повного розуміння, хто ці всі персонажі, які регулярно з'являються, треба передивитись купу всього, причому не тільки фільми та серіали, а й навіть інтерв'ю акторів та продюсерів. Я невеликий знавець коміксів, і в моєму селищі, де я жив більшу частину життя, з мальописів були лише щотижневники про Скубіду. Але я дивився і пам'ятаю майже все, що виходило з кінокоміксів. А тому весь фан-сервіс Дедпула і Росомахи потрапляв в саме серденько. Щодо екшену, то деякі сцени зняті дуже винахідливо та вперше для Марвел з жорстокістю. Частини тіла часто будуть літати туди-сюди під час них. На мій погляд, найкраще поставлені саме камерні сцени екшену, в яких задіяно мінімум персонажів, та все дійство зосереджено на головних героях. В такі моменти хімія Джекмана і Рейнольдса просто накидує зверху пару балів і нічого з цим вдіяти не можна. А рейтинг R задіюється на повну, і я чесно не очікував побачити таке після заставки ка ве ем на початку. Підсумовуючи щодо гарних сторін фільму, то це, звісно, Дедпул і Росомаха, Райан та Г'ю, Червоний та Жовтий, Кетчуп та Гірчиця. Фільм названий на честь цих двох. В них не було вибору, крім як бути крутими. Також всі камео, а особливо дві появи, мають зірвати дах кожному фанату, якщо ви, звісно, не заспойлерите собі. Фільм був зроблений для того, щоб порадувати нас з вами, і, на мою думку, їм це вдалося, хоч і не ідеально. Для фанатів Марвел це повернення старого доброго супергеройського кіно, але тепер з Дедпулом, Росомахою та рейтингом вісімнадцять плюс. А тепер переходимо до спірних частин фільму, де, ще раз попереджаю, без мінімальних спойлерів обійтись неможливо, але обіцяю, про важливі сцени, на які фільм сам робить акцент, я говорити не буду. А якщо вам подобається відео, то можете підтримати його лайком та підпискою, а також можете завітати до нашого телеграм-каналу або стати спонсором на Ютубі чи Buy Me a Coffee, якщо хочете підтримати нас.
Воу-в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 оу. Це має мене налякати? Та що скаже Дісней?
Фільм має ту саму проблему, про яку казали глядачі після перегляду фіналу. Дедпул і Росомаха настільки тісно пов'язаний з усіма фільмами по коміксах Марвел, що ті, хто прийшов без енциклопедійних знань про них, не зрозуміють, чому люди зустрічають оплесками чергового невідомого їм персонажа. Без розуміння всіх жартів, відсилок, пасхалок та камео, це фільм на два із десяти без адекватного сюжету та цілісної логічної історії. А якщо ви, так би мовити, шарите за все це, то чудовий атракціон дофаміну, який йде на новий захід кожні п'ять-десять хвилин, вам гарантовано. Сюжет в картині існує лише для того, щоб вести героїв у нові локації, де їх чекає новий виклик, який або розсмішить вас, або здивує, або просто покаже круту бійку під чудовий саундтрек.
Також, на жаль, як це прийнято в останніх фільмах Марвел, спецефекти інколи виглядають недоробленими і можуть відволікати. Видно, що фільм знімали в досить обмежений строк з огляду на довгий страйк сценаристів та акторів минулого року. Ближче до кінця фільму настає флеш-момент, де графіка виходить з чату і заходить монстр Франкенштейн, намальований в Адобі за три дні до прем'єри. Ще одним мінусом буде вже класичне небажання нашого дубляжу використовувати рейтинг вісімнадцять плюс на повну. Хоч багато слів ка ве ем прозвучали вперше, але якоїсь жорсткої лайки можете не очікувати. Хоч якщо й порівнювати з попередніми фільмами, то тут Капітан Америка би не оцінив.
Чорт! Стеж за мовою.
Весь фільм мене не покидала думка, що не вистачає більшого розмаху цій історії. Причому це почало проявлятись буквально в перші хвилин двадцять. Зараз перемотайте ось до цієї відмітки, бо буде невеликий спойлер, який абсолютно ні на що не впливає, повірте мені. І так, у цьому фільмі є Халк, але він у ньому на дві секунди і то не повністю. В залі в момент, коли з'являється його велетенська зелена рука, розпочались просто овації, а потім монтажна склейка і все, забули. І таких моментів, де начебто педаль крутості не вижимали до кінця, за фільм назбиралось декілька. Але саме тоді я чомусь для себе зрозумів, треба відкинути всі завищені очікування та почати дивитись фільм про Дедпула і Росомаху, а не якийсь беззмістовний камеоленд. В мене починають закрадатись думки, що вся ця рекламна кампанія з лозунгами, що Дедпул – це месія, що врятує ка ве ем, це один великий план.
Я Месія. Я сам Марвелівський Ісус.
В той же час, насправді, це не щось величне, це не перерозподіл сил, це просто сольник Дедпула, в якого свій час повірили двадцяте сторіччя Фокс. І цей фільм віддає данину минулому, хоч і робить це у своїй дедпульській манері. Відповідаючи на питання, чи врятували Дедпул і Росомаха кіновсесвіт Марвел, скажу, не знаю. Багато хто буде введений в оману Кевіном Файгі і його підопічними, що кожного разу казали, що фільм по важливості для кіновсесвіту стоїть десь поруч з месниками. Що не могло бути так. Месники – це кульмінація десятків фільмів, що потрохи підводили до завершення якоїсь глобальної історії. А останні роки в ка ве ем не було такого сюжету, та епічно завершити щось неможливо. Проте, побачивши фінальні титри, я зрозумів для себе, що фільм подарував таке рідкісне відчуття, про яке блокбастери останніх років забули.
Це просто було весело, і фільм наче був створений для цього. Я довго думав над тим, чи буду виставляти якусь оцінку фільму, але зрозумів, що школа закінчилась вже давно і двієчник по математиці не обов'язково закінчує своє життя в канаві. Так і цей фільм, який важко назвати відмінником, займає свою нішу і був потрібен кіновсесвіту Марвел, але не для того, щоб врятувати його, а щоб нагадати, за що ми полюбили його та прийняти таким, яким він завжди був. Радіти від появи улюблених героїв, затамувати подих під час винахідливих екшн-сцен, сміятись від простих, але дотепних жартів та перестати чекати від кожного наступного фільму лише сцену після титрів, яка затизерить Таноса з рукавичкою чи щось подібне. Тому, якщо ви додивились до цього моменту, рекомендую вам не завищувати очікування та не сподіватись на нових месників, а просто спостерігати за шикарним харизматичним дуетом двох друзів та отримувати таке саме задоволення від фільму, як і вони, коли знімали його для нас.